Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі Проігри.
Why did Baldur say we cost?
Сьогодні ми продовжимо грати гру God of War.
Odin must have convinced him that following you to Jotunheim would bring his cure.
Ми в попередній серії вбили
Lies, I'm sure.
Why did mistletoe break the spell?
Бальдра, Фрея його забрала, була дуже сумна картина.
Vanir's magic is powerful, but its rules are slippery and elusive. I'm sure it makes sense if you're a witch.
Говорять ті самі речі, що в попередній серії, тому не будемо на них звертати.
It's also bloody tragic. Baldur was the greatest gift Odin granted Freya, the one thing she treasured from their marriage.
Друзі, я не знаю, але це, мабуть, уже ми підходимо до кінця.
She only hoped to spare him pain and spare herself loss.
Дуже цікаво, що там попереду. Ми ж будемо вирушати.
But such impulses can lead good parents to make terribly stupid decisions.
Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, залиште комент, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж вирушаємо, сідаємо у човна та будемо плисти, мабуть, або телепортнемося просто-напросто для пришвидшення. Нам допоміг великий змій. Це було взагалі дуже крута битва. Звичайно, саме по собі цікаво. От, наприклад, там Фрея допомогла Артре, Атрею, оживила голову, а сина не змогла врятувати і оживити. Можливо, вона забрала його, щоб зробити це. Тобто, ну, не знаю, я не знаю, що, що тут можна сказати, як прокоментувати. Ми ж будемо переміщатися, тому що, мабуть, ми все ближче і ближче до кінця, як я і сказав.
Oh man, the tower ate the Unity Stone, didn't it?
Як шкода, вежа поглинула камінь єдності, а я би ще би
I wanted to fly.
Yes, that's a terrible pity.
політав. Так, так, який жаль. Ось ми і прийшли. Наш Атрей молодець. Він допомагав батькові у такій великій битві.
You two going in or what?
Ви йдете чи як?
Now you're talking.
Інша справа. Та реально немає що покращувати. Можна і цей.
Чекайте, у нас які.
Well, see you next time you need something.
Так, побачимось. А у нас розбита рукавичка століть. Можна.
Okay, what's good? Well, what else were we talking about?
Ще про що поговоримо. Символ зосередженості. Ось це ми беремо. Ось так рукавички ми не доробили. Не знаю, друзі, якщо це навіть і кінець, якщо ми рухаємося.
Here we go!
Ура, скоро ми побачимо велетні. Ну, якщо все піде як задумано.
Well, if things work according to plan. <clears throat> Go ahead and lock in Jotunheim and we'll be on our way.
Давай виберемося в Йотунхейм і вирішимо. Ймовірно. Давай. Нівльхейм. До речі, в Нівльхеймі ми так і не зробили ні одного, тому що нам важко. Я не знаю, що треба робити, щоб прокачатися до максимуму. Тут ми були. Хельфхейм — це мертвих були. Альфхейм були. І Йотунхейм тут ми ще не були. Точно так само з випробуванням світу вогняного. Ми не вбили Валькірію.
Boy, your head.
Син, голову, готуйся.
Get ready.
Oh, right.
А, так.
Got him.
Взяв.
Let's hope this doesn't cause you to explode or anything.
Сподіваємося, що ти не вибухнеш.
Oh, hadn't considered that. Maybe we should talk about this a bit more.
Ой, про це я не думав, може, це варто спершу обговорити?
Nah, I'm sure you'll be fine.
Ні, все буде гаразд.
Ready?
Oh, that's unpleasant.
Ой, неприємно.
Now, boy!
Давай, сину.
We must be close.
Мабуть, ми вже близько.
Well, what are we waiting for?
Ну, чого ми чекаємо? Це далеко?
Think it's far?
We will see.
Побачимо. Просто так же ж це ж не може бути.
A word, please, before we continue.
Кілька слів перед тим, як ми продовжимо.
Listen, the last thing you two need up there's a decomposing head ruining the moment.
Навіщо псувати такий важливий момент присутністю гниючої голови?
Why don't I wait for you here?
Може, я тут зачекаю?
This is between you and the boy.
Адже це сімейна справа.
True.
Так.
But if someone were to find...
Але якщо хтось зайде, присягаюся м'якими цицьками божевільних скіф.
My Lady Sif's soft, perfect sloshers. You done did.
У вас вийшло.
Sorry.
Вибачте, хотіли побачити це.
We had to see this. Oh, no.
О, ні. Ні, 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 ні.
No, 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 no. Ah, fine, damn it.
О, ну гаразд.
Fine!
Watch the head till we return.
Приглянь за головою, поки ми не повернемося.
I can do this.
Ах, я можу.
No, no, I can't.
Ні, не можу.
Oh.
Ну, добре.
Okay.
Ready.
Готовий?
Come.
Йдемо. Ух, в мене аж мурахи по шкірі, друзі, ми що справді йдемо? Я маю на те великі плани. Ви швидше, гаразд? Не лести собі, хлопче. Ой, друзі, не віриться, що це закінчення. Так, як я казав, ми багато чого ще не пройшли, гра набагато обширніша. Я не думаю для, для нашої історії, що вон, ті малі речі мають якийсь вплив на нас. Ми йдемо до своєї мети. Ми пройшли велике випробування і підходимо до кінця нашої подорожі.
Look!
Дивись, ми на пальцях велетня, попереду найвища вершина вон там.
We're on the giant's fingers. I can see the highest peak ahead. Right over there. We did it.
Ми дійшли.
We did.
Дійшли. Топор крутий. Клинки хаосу. Взагалі круто. Обладуночок можна було б краще, але хай буде.
What are you doing?
Що ти робиш?
I have nothing more to hide.
У мене більше нема чого приховувати.
Can we go now?
Можемо ход...
We're so close.
Ходімо, ми так близько.
Boy.
Сину, неси.
Carry her.
Візьми її. Наручі вдягнув назад, і ми пішли. Зняв пов'язки, які приховували.
Hmm.
Boy.
М, син.
It's nothing.
Нічого, я думав, що почую голоси.
I just thought I'd hear voices by now. Hello? Anybody here?
Аго, є тут хто? Тут навіть сундука немає ніякого. Що це таке?
What is this place?
They must have all come through here when they left Midgard.
Напевно, по дорозі в Мідгарда вони проходили тут.
What was left of them. Odin and Thor, ruining everything for everybody.
Одін і Тор, руйнівники всього. тридцять п'ять досвіду в кінці гри.
Huh.
Хм, хто цей страж?
Who's the guardian? I should feel them, but I don't.
Я мушу їх відчувати, але нікого немає.
This place is dead.
Все мертве.
What happened here?
Навіщо мати відправила нас сюди?
Why'd Mom send us here?
One question is answered and two more take its place.
Кожна відповідь подорожує ще більше за нас.
Wait!
Чекай!
Father!
Батьку!
Something's happening!
Щось відбувається.
It's your axe.
Твоя сокира. Це мама.
It's Mother. Look.
Дивись.
She's arguing with a bunch of giants.
Вона сперечається з велетнями.
She knew giants?
Вона... Вона знала велетнів? Це ми.
That's us. The first time we met the world serpent.
Коли зустріли світового змія.
But how?
Але як?
And our fight with Baldur.
І наш бій з Бальдром.
But that just happened.
Це було щойно.
Wait.
Стій.
They knew everything that was going to happen.
Вони знали все, що станеться.
The dragon in the mountain, the stone mason, all these drawings.
Дракони на горі та каменяр. Ці малюнки.
This is our story.
Це все про нас.
No.
Ні.
This is your story.
Це все про тебе.
But
Але
what does it all mean?
що це означає?
That I was not the only parent with secrets.
Значить, у твоєї матері теж було таємниця.
You didn't know.
Ти не знав?
She was a giant.
Вона була велетнем.
I'm a giant.
І я велетень.
Why didn't she tell us?
Чому вона приховала? Мурахи прям біжать.
She sent us here, knowing we would find this.
Вона відправила нас сюди, щоб ми це дізналися.
But why not just tell us the truth?
Але чому не сказала сама?
Your mother would have had good reasons.
Напевно, на те були причини.
Baldur was never sent to find me.
Бальдер не відправляв шукати мене.
He was tracking her all along, knowing she was only ashes.
Він із самого початку шукав її, не знаючи, що вона стала попелом.
If she had a plan for us, I trust it.
Коли вона мала задум, я їй вірю.
Whatever it is.
Атрей, який би він не був.
Besides,
До того ж,
she hasn't been wrong yet.
вона ще не
Come on. We're so close to the end now.
відправила швидше, ми майже дійшли до вершини.
Yes.
Так.
Yes, we are.
Так. Ова. Атрей тримає мертвого Кратоса на руках. Там ще не всі малюнки вони подивилися.
Look, it's Mother's.
Дивись, це мамине.
She was here.
Вона тут була.
She saw every step we took before we took it.
Вона передбачила кожен крок.
Like she was always with us, watching over us, leading us home.
Вона ніби завжди була з нами, спостерігала за нами, вела нас додому.
Let's finish it.
Закінчимо. Вау! Але це як ніби як поле бою велетнів, де усі велетні лежать.
Father,
Батьку?
No.
Ні.
We do it together.
Зробимо це разом, син.
Son.
Ніби навіть трохи помужнів.
Goodbye, Faye.
Прощай, Фей.
I love you, Mom.
Люблю тебе, мам.
The giants, they really are all gone.
Велетнів справді більше немає.
There's nothing for us here.
Нам час іти.
Come.
Йдемо.
So, I get that Mother was a giant,
Раз мама була з велетнів, я напіввелетень, напівбог?
which makes me part giant and part god.
And part mortal.
І ще смертний.
Right.
Так. Але одного я не можу зрозуміти.
I guess there's just one thing I don't understand.
My name on the wall.
Ім'я на стіні.
The giants called me Loki?
Велетні називали мене Локі?
Loki.
Локі.
That's the name your mother wanted for you when you were born.
Мати спершу хотіла назвати тебе так. Може, встигла сказати родичам.
She must have called you that to her people.
But why?
Але чому? Це питання ми відкладемо.
A question for another day.
Нині йдемо додому.
Let us go home.
Ой, друзі, от ми й виконали завдання.
Guess it all makes sense now.
Тепер ясно, чому вона хотіла бути тут, разом із рідними.
Why she want to end up here? Be with her kind?
Але вона знала, що тут буде так.
But did she know it was going to be like this here? Is this what she wanted us to see?
Чи хотіла, щоб ми побачили?
Did she want us to tell the people or keep the secret?
Хотіла, щоб ми розповіли про це, чи приховали?
I do not know.
Я не знаю.
So what should we do?
Що нам робити?
I trust you to decide that.
Тобі ухвалювати рішення.
Oh.
О!
So why'd you want to name me Atreus?
А чому ти назвав мене Атреєм?
I know it can't be for God.
Це не на честь боги...
Huh.
Бога? А, ні.
No. He was a soldier.
То був воїн.
A Spartan.
Спартанець.
The great warrior?
Великий воїн?
All Spartans are great warriors.
Усі спартанці великі воїни.
We trained from birth.
Ми тренуються від народження, дисципліна, обов'язок, битви та смерть.
Our lives were discipline, duty, battle, and death. Life was grim, and we greeted it grimly.
Життя завжди суворе, і ми суворо дивимося на нього.
Hmm.
М-м, але спартанець Атрей не був схожий на інших.
But Atreus of Sparta was unlike the rest of us. He wore a smile even in the worst of times.
Він усміхався навіть у найгірші дні.
He was happy.
Він вселяв у нас надію.
He inspired us to hope that though we were machines of war, yet there was humanity in us.
Дивлячись на нього, ми розуміли, що хоч ми все життя присвячуємо війні, ми все ж таки люди. Що у нас є людяність.
Goodness.
Коли настала його черга загинути в бою своєю смертю, він урятував багато людей і перевернув хід бою.
When the day came for him to lay down his life in battle, his sacrifice saved countless others and turned the tide in our favor.
Я приніс його додому на щиті і поховав із почестями за всіма спартанськими звичаями.
I carried him home on his shield and buried him with all the honors of Spartan custom. His memory was a comfort in dark times.
Пам'ять про нього втішає мене.
Wow, you actually told a good story.
О, ти таки вмієш розповідати, а Мимір не чув.
Mimir missed it. I understand if you want to go home.
Якщо тепер ми вирішимо, що нас повертатися додому, я розумію, але ми ще звільнили не всіх валькірій.
I bet there are still some corrupted Valkyries out there that could be set free. Some other help people.
Напевно, іще комусь треба допомогти.
Maybe helping people is part of why Mom sends us out here, too.
Може, за цим нас мама сюди й послала.
I mean, what would Atreus a Spartan?
А що зробив спартанець Атрей?
And what would Loki do?
А що зробив би Локі?
Huh.
Мм, дивне ім'я.
That's a weird name.
Мені більше до вподоби те, що дав мені ти.
I'm glad you went with yours.
Lads, am I glad to see you.
Друзі, ох, як я радий вас бачити.
I believe I've reached my limit for dwarven chat.
Я вже по горло ситий спілкуванням з гномами.
What happened, Mimir?
Що сталося, Мімір?
They took an uncomfortable number of measurements and then proceeded to bicker about the weather.
Спершу вони мене виміряли вздовж і впоперек, а потім сперечалися.
Where do you want us to take you?
Куди тебе віднесли?
How about the warm confines of anywhere bloody else?
Мабуть, у привітне подалі звідси. Головне, щоб з гномами було все добре. Так, досліджуйте світ за Атреєм, продовжуйте дослідження світів, виконуйте прохання гномів, визволяйте драконів, подорожуйте у Муспельхейм та Нільфхейм, приносьте в лавку нові предмети та створюйте спорядження, яке дозволить вам перемогти всіх спотворених валькірій. Місце знаходження всіх осквернених, осквернених валькірій відзначено на вашій карті. Так, ось тут є валькірія, тут є валькірія, розрив між світами є, тут є валькірія. Все, ми все виконали. Є кілька додаткових завдань. Так, вибравши пункт «Нова гра плюс», ви почнете нову гру з раніше отриманим спорядженням та досвідом, рубаним сріблом та купленими предметами. Цей режим можна вибрати будь-коли в меню налаштування. Ось таке спорядження ми маємо на кінець гри. Ще нам якісь будуть повідомлення. Камня немає. Є тільки голова. Фрея понесла сина. Ми ж розвіяли прах дружини та матері Атрея.
Ось така от історія. Закінчилась наша основна подорож. Я думаю, на цьому і ми будемо закінчувати, друзі. Звичайно, якось ми швиденько пройшли цю гру. Я не очікував, що так воно буде. Але було дуже цікаво. Поділіться, друзі, вашими враженнями від проходження, залиште коменти. Скажіть, чи хочете ви пограти ще далі. Ще є одна частина. На цьому ж будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною на протязі всього цього проходження. Мені було дуже цікаво. Я взагалі в великому захваті від цієї гри. Ну що ж, а на цьому все. Побачимось вже в нових іграх та нових проходженнях. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Пока-пока.